На Сумщині, за прогнозами синоптиків, протягом поточного тижня очікується нестійка погода з активізацією атмосферних фронтів. Як довго триватиме похолодання з заморозками на ґрунті та коли чекати на повернення весняного тепла, ВІДІКОН дізнавався у завідувача сектору метеопрогнозів Сумського обласного центру гідрометеорології Юрія Літвінова.
Останніми днями погода Сумщини у нас формувалась під впливом циклону, його атмосферних фронтів та тилової частини циклону. Спостерігалась прохолодна погода на вихідних, навіть на поверхні ґрунту по області у нас місцями спостерігались заморозки до 2 градусів. В подальшому до кінця поточного тижня збережеться нестійка прохолодна погода. Нічні температури повітря становитимуть від 1 до 6 градусів тепла, вдень же температура повітря підвищуватиметься десь до 12-14 градусів. Починаючи з 16 травня є тенденція до підвищення температури, вже денні температури сягатимуть 18-20 градусів 16-18 травня, тобто в п'ятницю та на вихідних. Нічна температура також підвищиться і становитиме вже в районі 7-12 градусів тепла.
Різке зниження температури може завдати значної шкоди майбутньому врожаю, плодовим деревам, а також традиційним овочам, таким як капуста, огірки й картопля.
На жаль, заморозки в травні – це дуже негативне явище на сьогоднішній день, тому що багато вже, скажімо, людей і картоплю посадили, і з'явились сходи картоплі, і на полях є вже навіть сходи, я бачив, і кукурудза появилась. Негативно це може вплинути на урожай. Є така тенденція, що поточний тиждень та наступний тиждень з 19 до 25 травня, в принципі, також буде нестійка погода, там можливі опади у вигляді дощів. Температурний режим буде вже більш високий, як я вже і казав, і десь денні температури вже сягатимуть 18-20 градусів, а нічні також будуть вищими від 8 до 10 градусів тепла, тобто вже, начебто, заморозки вже не очікуємо на наступний тиждень. А от цей тиждень, на вихідних заморозки спостерігались на поверхні ґрунту. І наступна ніч, можливо, десь ще в пониженнях місцями по області також можливі заморозки на поверхні ґрунту.
Ми не можемо змінити світ чи вплинути на погоду, але точно можемо бути добрішими один до одного, допомагати нужденним, донатити на потреби наших захисників та докладати максимум зусиль для наближення миру і перемоги України.